Вітаю вас, друзі! Готую смачну вечерю. Беру пів кілограма свинячих ребер, солю, додаю копчену паприку, олію, часник та мед. Перемішую та залишаю на 1-2 години для маринування. Тим часом підготую овочі. Беру картоплю та моркву. Солю, додаю суху аджику, олію та все перемішую. Тоді розкладаю м'ясо. Тоненько нарізаний буряк та цибулю. Накриваю фольгою та відправляю у розігріту до 200 градусів духовку на 1 годину. Тоді знімаю фольгу та ще на 10 хвилин. Додаю зелень. Ось і все. Смачного!